I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех, з вами я, Владислав Чайковський. Ось і закінчилась уже зима, почався березень місяць, можливо, вже хтось е- почав якісь польові роботи. В нас ще на Харківщині я не чув і не бачив конкрет-, конкретних виїздів в поле когось. Але вже сьогодні я перший раз у полі в господарстві Умрихіна Юрія Миколайовича. І основний сенс виїзду – це підготовка дрона. Як ви розумієте, сільськогосподарський світ не залишається у дев'яностих або вісімдесятих років, технології завжди розвиваються і завжди щось з'являється нове. Вже навіть звичайні оприскувачі, причіпні, є не дивиною і потрібно розвиватись надалі. Тому Юрій Миколайович придбав собі е, дрона для оприскування полів. Зараз будемо його запускати. Е, приїхав спеціаліст з міста Києва, він розповість детально про дрон. От. Ну, а від мене гарні, красиві моменти роботи.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails
Ну і тепер саме, власне, пан Руслім, е, який навчає і нас, і Юрія Миколайовича, і всіх інших е, фермерів України, як саме керувати агродронами. Е, скажіть, будь ласка, саме про вашу роботу, що конкретно ви робите?
<laughs> Ми забезпечуємо все необхідне для того, щоб цей апарат е, якісно і швидко обробляв поля.
От на вашу думку, за цим майбутнє?
Та це вже теперішнє.
Це вже теперішнє.
Рік назад, два роки назад про це говорили, да, що за цим майбутнє. Дивіться, за цим однозначно майбутнє, але це вже сьогоднішній день. Уже дуже багато хто цим користується, і вже люди прям задоволені цим. Дуже багато хто задоволений яким саме аспектом, типа каже, це вигідно, це економніше, ніж оприскувач в багатьох речах. Типу, тут є дуже багато спорів про те, що краще дрон чи оприскувач. Є своя специфіка. Дрон кращий в одних випадках, оприскувач кращий в інших випадках. Це не замінник оприскувача. Це як нова технологія, яку можна використовувати. В певних моментах вона набагато вигідніша, ніж оприскувач. А в певних моментах, ну да, вона не справляється. Для того потрібен оприскувач. Це от то, що потрібно вносити ясність саме цієї тематики. Тому що дуже багато хто, особливо коли тільки дрони з'явилися аграрні, всі типа, все, це майбутнє, можете викидати свої оприскувачі. Ні, так це не працює. Просто багато, багато роботи ефективніше робити дроном. Цей спектр буде дуже сильно розширюватися. Він уже, ну, вже зараз, сьогодні роблять е, такі види робіт, яких не робили два роки назад. А в цілому в Україні, ну, дрони так більш-менш непогано працюють уже років чотири.
Ну і тим паче є теж в цьому деякі мінуси в плані того, що, наприклад, КАС не вносити не дуже рентабельно. Бо на, якщо вилив десь більше ста літрів, то це дуже часті заправки і все це ц- також і час. У Юрія Миколайовича тут є, наприклад, тут лінія електропередач. І ви казали, що під лініями не, краще не літати. А як тоді е, запилювати площу під лініями?
А, дивіться, як я і сказав, то есть технологія не ідеальна, у неї є свої нюанси.
Угу.
Да, це перший такий суттєвий а, мінус використання саме дрона. Він не може адекватно там літати, де там дерева навісають над е, культурою. Адекватно він не може літати біля проводів, біля лепів, тому що, ну, там є електромагнітне поле, яке збиває йому орієнтацію. Ті, хто тракторами користуються, ті знають, що під, під проводами вони не люблять їздити. Так само і не любить літати там дрон, тому що його може збити йому орієнтацію. І, відповідно, це ризики. Дрон може не зорієнтуватися, якщо дуже близько буде до проводу. І якщо він е, піде в контакт, влетить в провід, тоді дуже суттєві наслідки навіть до повної втрати дрона.
Виїхати оприскувачем звичайним під проводами, може десь по краях з- по, е, покропити і потім обробляти вже основний масив дроном.
Да, е, особисто я в двадцять другому році працював з таким холдингом, як Kernel.
Угу.
Вони за, за, замовили дуже багато дронів на Десикацію соняшника. І там саме такою схемою і працювали. Проходили дрони, а після дронів проїжджав оприскувач в тих місцях, де дрони не потрапляли.
Ну, самохідний, напевно, з високим кліренсом. Угу.
Да, під посадками він по краям проїжджав, там, де є дерева, і він проїжджав під проводами всі.
Ну, є і великий плюс. Ми знаємо, що дрон, він не їде по полю, а в технології no-till, да, мінімального обробітку ґрунту. Ну, це один з ключових факторів. Не ущільнювати землю.
І земля, і те, які втрати самої урожайності самої, скільки культури уходить, там по-різному рахують.
Угу. Ну, два відсотки десь сто відсотків ти мінімум.
Да, мінімум два. Хтось так їздить, що і до п'яти е, втрачає чисто на цих технологічних коліях. Це і є оця економія. Це не тільки в тому, що ми паливо набагато менше витрачаємо, ніж трактора, а і в цьому теж. Заробили більше, це теж економія.
Так.
Просто вот, вот это поле нам придется резать на два половинки для дрона. Просто вон там идет сразу две линии через поле.
Угу.
триста тридцать и сто десять.
А за оці дороги, бачите, машина приїхала. Потрібно по голові людям давати, які дурні їздять по хлібу. Дивіться, яка пшеничка гарна після мінімальної обробіток ґрунту, легеньке лущення на п'ять сантиметрів, посів після гороху. Дивіться, який фон. А вони, тварі, прямо по зеленому фону, по гарній пшениці їздять.
Nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Що ж, друзі, отакий ролик в мене вийшов. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на YouTube канал ҐрунтоТех. Вже прийшла весна і скоро почнуться активні польові роботи в усіх ґрунтозахисних технологіях, про які, власне, і мій канал. Також ссылочку на YouTube канал пана Русліма, який не тільки навчає людей працювати дроном, а ще й дає послуги з оприскування, я залишу в описі та в першому закріпленому коментарі. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Бережемо наші найродючіші ґрунти. Бажаю усім перемоги!